Хочете готувати швидше, корисніше та смачніше для всієї родини? Тепер це можливо завдяки мультиварці Делімано 8 в 1, новому кухонному диву, що зробить із вас справжнього шеф-кухаря. Тушкуйте, запікайте, готуйте на грилі, у фритюрі, на парі, смажте, готуйте повільно та розігрівайте. І все це в одному приладі. Секрет у конвекційному нагріванні. Нижній нагрівальний елемент забезпечує прямий розігрів, а повітря, що циркулює під кришкою, швидко розподіляє тепло і скорочує час приготування. Страви готуються без зайвої олії і зберігають більше корисних речовин. Забудьте про нескінченне чищення каструль і сковорідок. Тільки уявіть, скільки місця ви зекономите без зайвого посуду, замінивши його на мультиварку. Проводьте на кухні менше часу завдяки новій мультиварці Delimano 8 в 1. Зустрічайте Клод Мен і Ерін Мерфі.
6 kids? You really have 6 kids?
Шестеро? У тебе справді шестеро дітей?
I do. I'm a proud mom of 6, all boys.
Я щаслива мама шістьох хлопчиків.
Wow, and how do you do it?
Ого, як ти все встигаєш?
Доводиться бути багатофункціональною.
I do a lot of multitasking. I don't have a choice.
Немає вибору.
Well, speaking of multitasking, what if I told you you could make all these meals in one appliance?
Щодо багатофункціональності, усі ці страви приготовані в одному приладі.
Та ну.
Really? Really?
Чесно, це мультиварка Делімано 8 в 1.
This is the Delimano Gourmet Cooker. It's an 8-in-1 appliance that boils, steams, roasts, makes fondues, reheats, deep fries, slow cooks, it even grills.
Вона варить, готує на парі, запікає, готує фондю, розігріває, смажить у фритюрі і навіть на грилі.
I was excited to try the gourmet cooker because when I saw it, there's all the different settings for it.
Щойно я її побачила, мені одразу захотілося спробувати. В ній стільки різних режимів, що я подумала, це чудово, тепер я зможу готувати абсолютно все в одному посуді.
So I thought, well, cool, I can now do all this different kind of cooking in one pot. So I can do my stir frying or my steaming.
Смажити, готувати на парі чи грилі.
Just put everything in the pot, turn it on, put the lid on it, walk away, wait for tea.
Кладеш усе в каструлю, вмикаєш, накриваєш кришкою, займаєшся своїми справами, а все готується саме.
It's ready. So it definitely makes life a lot easier.
Це справді легко.
Clark, I have to be honest, I love to cook, but I don't have time to make gourmet meals.
Якщо чесно, я люблю готувати, але не маю часу на вишукані страви.
Я тебе розумію, але зараз ти побачиш, як мультиварка готує неймовірні страви швидко та легко.
I understand. Actually, I really do. But I'm going to show you how the Gourmet Cooker can help you make amazing meals faster and easier than ever before. Let's start with this beef stew.
Почнемо з яловичого рагу.
О, люблю рагу.
Oh, I love stew.
Я вже додав олію та тушковану яловичину.
All right, I've already added a little bit of oil and some stew beef. Are you sure that's enough oil?
Ти певен, що олії достатньо?
Isn't it going to stick?
Не прилипне?
It won't stick.
Не прилипне.
The Delimano Gourmet Cooker has a ceramic non-porous coating, which means better flavor and healthier meals, and it's easier to clean.
Мультиварка Делімано має високоякісне керамічне покриття, яке легко мити і для готування на якому не потрібно багато олії.
You can save calories by cooking with little or no oil, fat, or grease.
Менше олії, менше калорій і смачніша страва.
Now, why couldn't I just do this in my slow cooker?
А чому ж я не можу робити те саме в повільноварці?
Well, you couldn't do this in the slow cooker because it doesn't get hot enough.
Тому що вона недостатньо прогрівається. У ній ти не зможеш підсмажити м'ясо, а у мультиварці ти також можеш готувати на парі, на грилі, навіть у фритюрі.
You can't brown off the meat. Gourmet Cooker also can steam, grill, even fry.
У мене були сумніви, чи справді вона здатна на те, чого я очікувала.
I was a little bit leery, I guess, to see whether it really could do what I thought it could do. And then I tried different things and I tried different recipes, and it really does everything.
Потім я спробувала різні блюда, різні рецепти, і вона справді готує усе.
You can just put anything in it.
Просто кладеш в неї продукти і готуєш овочі, пасту, рис, м'ясо чи суп, будь-що.
You can vegetables or pastas or rices or meats or soup or anything. It steams, it broils, it bakes, it fries, it does everything that you could imagine doing in the kitchen.
Вона готує на парі, на грилі, запікає, смажить, робить на кухні все, що можна собі уявити.
I hope you're hungry because we have got a lot of food to try.
Сподіваюсь, ти зголодніла, бо їжі у нас багато.
Best part of cooking is the tasting.
Найприємніше в готуванні – це дегустація.
Well, then let's go ahead and taste some.
Що ж, давай почнемо.
This is the gourmet. It looks delicious.
Виглядає апетитно.
The gourmet cooker cooks food faster, so it saves time.
Мультиварка готує швидше і економить час.
And let's face it, time is the real money.
А як усім нам відомо, час – це гроші.
Now it's time for our paella.
Смачно.
Настав час для нашої паельї.
I love cooking paella.
Я люблю готувати паелью.
Normally you cook it as you would a fire.
Традиційно її спочатку готують на сильному вогні, а потім на слабкому, наче у печі.
The fire starts out hot, then it cools down. With the gourmet cooker, you can start hot and then do it slow. Gives you the same kind of control.
Мультиварка дає нам можливість змінювати температуру.
We seared off the chicken and the sausage and the peppers.
Ми підсмажили курку, ковбасу та перець, додали креветок та молюсків прямо перед подачею на стіл.
We added the shrimp and the clams right before we served it, and they're just perfect.
Вийшло бездоганно.
Look at that. I like to garnish with a wedge of lemon.
І шматочок лимона.
Як гарно.
All right.
Смакота.
Delicious. It's rich and spicy.
Насичена і ароматна.
Подивись, яка вона містка.
Look at the capacity of the gourmet cooker.
Я приготував у ній дві великі індичі грудки.
We got two large breasts in there. This is our turkey dinner, all made in the gourmet cooker.
Це буде справді розкішна вечеря.
Яка краса!
Look at the browning on the breasts.
Поглянь, як вони підсмажились, саме так, як ти любиш.
This is just the way you like them.
Ми б могли нагодувати цим чоловік 10.
And we could feed probably 20 people with this.
А овочі, які вони золотисті, соковиті та ароматні.
And your vegetables are brown and moist and soft.
Добре. А як щодо миття? Зазвичай, коли готуєш індичку, потім не можна відмити посуд.
Soak it and scrub it. It just wipes clean.
Все дуже легко.
The removable pot with the ceramic nonstick surface wipes clean or goes right in the dishwasher.
Ємність знімається і її можна протерти або помити в посудомийній машині. Соковита смажена індичка, апетитне рагу з яловичини, запашний лосось на грилі. Аж слинки течуть, чи не так? А ви пам'ятаєте, скільки вам доводилося клопотатися біля гарячої плити, а потім замочувати і відмивати брудний посуд? Тільки уявіть, скільки місця займає весь посуд, що робить одну й ту ж роботу. Час позбутися цього кухонного кошмару та відкрити для себе секрет приготування вишуканих страв з приладом, який розробили для вас кулінарні експерти Делімано. Мультиварка від Делімано – це диво-прилад, що дозволить вам накривати святковий стіл щодня. Додайте свіжі чи заморожені продукти, встановіть температуру, а мультиварка зробить решту. Секрет у конвекційному нагріванні. Нижній нагрівальний елемент забезпечує прямий розігрів, а повітря, що циркулює під кришкою, швидко розподіляє тепло, скорочуючи час приготування. Страви готуються швидко, в меншій кількості жиру і зберігають більше корисних речовин. Тепер ви можете тушкувати, готувати на грилі, запікати, обсмажувати, готувати у фритюрі, на парі, готувати повільно та розігрівати. І все в одному приладі. Готуйте апетитні супи, насичену ароматну пасту, домашні запіканки і навіть цілу курку. Встановіть парову решітку і готуйте на парі корисні овочі. Або збільшіть температуру та приготуйте домашню картоплю фрі чи апетитну курку на грилі. Мультиварка має об'єм 5 літрів. Делімано – це вдале поєднання італійського дизайну та німецьких технологій. Керамічна антипригарна поверхня дозволяє готувати із мінімумом олії чи масла. Завдяки новітнім технологіям покриття надійно з'єднується з основою мультиварки, утворюючи гладеньку і щільну поверхню. Саме тому прилад служитиме вам значно довше.
Готуйте корисні страви, економте час та місце з мультиваркою від Делімано. Вона замінить мінімум 8 різних приладів на кухні. З мультиваркою Делімано усе просто.
Як зробити, щоб діти їли овочі?
All right, getting your kids to eat vegetables, is that easy or hard, Erin?
Це легко чи ні?
It depends on the kid.
Залежить від дитини.
I've got a couple who like vegetables and the rest not so much.
Мої старші люблять овочі, молодші не дуже.
That's what I figured.
Так і думав. А зараз ми приготуємо овочі, які сподобаються усім.
Let's make sure everyone enjoys their vegetables. We've got the gourmet cooker set to steam.
Встановимо мультиварку в режим приготування на парі.
We've added some broccoli, carrots, we've got peppers, any vegetables you want, and then we put some feta on top.
Додамо броколі, моркву, перець, а зверху покладемо трохи сиру.
So I'm going to add a little bit of water.
Додамо води.
Ooh. Gonna let that steam for a few minutes.
Вони готуватимуться на парі лише кілька хвилин.
It'll be fabulous.
Багатофункціональність мультиварки не має меж. Завдяки спеціальному кошику вона підходить навіть для смаження у фритюрі. А як щодо домашнього супу? Шеф-кухар Клод приготував вишукані супи – рибний, із сочевиці та курячий з локшиною. Швидко, просто та смачно.
З нею все так легко і просто. Її легко мити, легко управляти, легко готувати. З нею я готую смачніше.
О, подай на мені рис.
О, поглянь на нього. Такий розсипчастий. Хіба ж не чудово?
Покладемо це зверху на рис. Дивись.
Яка краса! Швидко і просто. Зручність справді вражає.
Час перевірити овочі на парі.
Так. О, які гарні яскраві кольори! А з розплавленим сиром дітям точно сподобається. Ви можете готувати на парі, смажити у фритюрі, розігрівати, обсмажувати. Мультиварка має антипригарне покриття. Є безліч опцій і різноманітні способи готувати майже без олії. Відколи у мене з'явилася мультиварка, я користуюся лише нею. Вона готує все. Це неймовірно. Це один прилад, що сам робить на кухні все, що можна собі уявити. Це справжня фантастика. Вона дійсно готує усе.
Приготування їжі має приносити радість. Мультиварка – це компактний універсальний прилад, який повертає задоволення від готування. Я люблю користуватися нею, і ви теж полюбите. Соковита смажена індичка, апетитне рагу з яловичини, запашний лосось на грилі. Аж слинки течуть, чи не так? А ви пам'ятаєте, скільки вам доводилося клопотатися біля гарячої плити, а потім замочувати і відмивати брудний посуд? Мультиварка від Делімано – це диво-прилад, що дозволить вам накривати святковий стіл щодня. Секрет у конвекційному нагріванні. Нижній нагрівальний елемент забезпечує прямий розігрів, а повітря, що циркулює під кришкою, швидко розподіляє тепло, скорочуючи час приготування. Тепер ви можете тушкувати, готувати на грилі, запікати, обсмажувати, готувати у фритюрі, на парі, готувати повільно та розігрівати. І все в одному приладі. Керамічна антипригарна поверхня дозволяє готувати із мінімумом олії чи масла. Завдяки новітнім технологіям покриття надійно з'єднується з основою мультиварки, утворюючи гладеньку і щільну поверхню. Ємність для готування легко знімається, тож помити її простіше простого. У якості бонусу ви отримаєте кришку із загартованого скла, що щільно закривається завдяки силіконовому обідку. Також ви отримуєте кошик для смаження У фритюрі. Він має спеціальне кріплення для фіксації на мультиварці, щоб з їжі стекли залишки олії. І це ще не все. Ви отримуєте решітку для приготування на парі соковитих овочів.
Готуйте корисні страви, економте час та місце з мультиваркою від Делімано. Вона замінить мінімум 8 різних приладів на кухні. З мультиваркою Делімано усе просто.